Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас на ознайомлення з природним довкіллям. Малята, до нас завітала лисичка. Симпатична та хитренька. Як ви гадаєте, де живе лисичка? Правильно, лисиця, як і її друзі, інші дикі тварини, мешкає в лісі. Вона завітала до нас, щоб розповісти про себе та своїх приятелів, лісових звірят. Пропоную відгадати загадки. В неї очі, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушка, наче ріжки. У дуплі живе вона, скаче з гілочки на гілку, спритна і руденька. Білка. Він спати ліг у свій барліг, коли на землю випав сніг. Поки сніг не розтане, він з барлогу не встане, бо взимку дуже міцно спить цей бурий велетень ведмідь. Дріботить уздовж стежинки, має очі намистинки, має ніжки коротенькі, сам колючий та маленький, спинка в нього з голочок, це звірятко їжачок. Зимою в білому, як сніг, а влітку в сірому гуляє. Зловити б ти його не зміг, прудкі він дуже ніжки має, великі вуха, косий зір. Як називається цей звір? Заєць. В норі у лісі проживаю, руду красиву шубку маю, хоч невисока я на зріст, та гарне хутро, пишний хвіст. Хитруха й краща витівниця. Всі здогадались, я лисиця. Ось ми з вами і відгадали, хто ці звірята і що ми про них знаємо. Давайте послухаємо цікаве оповідання і дізнаємося, як звірі до зими готуються.
Ведмедям привільно живеться влітку. Ліс щедро пригощає клишоногих грибами та ягодами. Іноді ведмеді живляться й дрібними звірятами та комахами, медом диких бджіл та корінцями рослин. За літо ведмідь устигає накопичити жир, бо жировий запас потрібен ведмедику на всю зиму. Коли листя починає опадати з дерев, для ведмедя настає час підшукати місце для барлогу. Надійне, щоб спокійно спати до весни. Барліг треба вистелити листям, запашною хвоєю та сухим мохом, щоб тепло було. А коли почнуться снігопади, сніжна ковдра прикриє барліг. І буде в ній ведмедику тепло й затишно. А лисиця восени міняє шубку на теплішу. На лисячих лапках виростає густе хутро, немов теплі валянки. А яким пухнастим хвіст стає. У найлютіші морози лиска може лягти прямо на снігову постіль. Тільки ніс та лапи прикриває своїм розкішним хвостиком. Готується до зими і їжачок, заготовляє підстилку. Їжак качається по траві і наколює листя на свої голочки, а потім їжачок устане і понесе на собі листяний матрац до гніздечка. Такий дивний, упізнати неможливо, немов копиця чи стіжок. Їжак на зиму запасів не робить. Коли настають холоди, забирається він у своє тепле гніздечко і засинає до тієї пори, поки не пригріє весняне сонечко та не розтане сніг. Спить собі їжачок та й снить про те, як блукав по лісі влітку, мишей та жаб ловив, вертких ящірок, жучків та черв'ячків. А ось зайчик не вміє ховатися ані в дуплах, ані в норах, ні від холоду, ні від ворогів. Хоча ворогів у нього чимало, рятують зайця чуткий ніс та вуха.
Швидкі ноги й непримітна шубка. Улітку сіра, взимку біла. Живиться заєць ночами, так безпечніше. Коли зникає зелень листя і соковита трава, зайчик ласує гілочками, корою молодих дерев та чагарників. А от у білочки восени справ, мабуть, найбільше. Треба випрати на зиму дупло, щоб у ньому було тепло, застелити його килимом, теплим пухом та густим мохом. Тому восени білка цілими днями скаче і збирає м'який мох, запасає на зиму і їжу, горішки, шишки, сушить на гілочках гриби. Міняє білочка восени й шубку, її руде хутро стає сріблястим, сірим, густим, більш ворсистим та світлим. Малята, чи сподобалося вам оповідання? Про що ви з нього дізналися? Розкажіть, як готується до зими ведмідь? Що дивного в поведінці їжачка восени? Як змінюється в осінню пору шубка лисички? Чи влаштовує собі заєць на зиму дупло або гніздо? Які клопоти восени має білка? Пропоную пограти в гру «Кого зустріла лиска?». Ішла собі лисичка лісом. Гуляла та й різних звірів зустрічала. Спершу зустрілося лисичці маленьке колюче звірятко. Воно чомусь качалось по землі і наколювало на свою голчасту спинку листочки. Хто це був? Далі лисичка стріла вухату тваринку сіро-білого кольору. Тваринка ця тільки зачула лиску, одразу чимдуж дременула, тільки прудкі ніжки мелькнули. Хто втік від лиски?
Іде лисиця далі. Бачить, якийсь велетень неквапливо та ретельно впорядковує собі барліг, вистеляє його листям та мохом. Звісно, це був хто? А потім помітила лисичка маленьку вертку тваринку, що гриби збирала і біля свого дупла на гілочки настромляла. Лиска впізнала руду білочку. Давайте згадаємо, ще яких звірят зустріла лиска. Їжачка, зайця, ведмедя. Пограємо в гру «Розкажи про себе». Малята, лисичка пропонує обрати тваринку, уявити себе обраною тваринкою і довільно розповісти про неї від імені цієї тваринки. Я лисичка. Я дуже хитра. У мене руде пухнасте хутро, красивий хвіст. Восени моя шубка стає ще красивішою й теплішою, щоб я не мерзла взимку. Я полюю на зайців та мишей. Я ведмідь. Я дуже великий і сильний. У мене бура шуба. Я люблю мед, різні корінці, малину. Восени я роблю собі барліг. У барлозі я сплю аж до весни. Я зайчик, у мене немає ні барлогу, ні нори, ні дупла.
Зате є довгі чуткі вуха і швидкі ноги. Тому я спритно втікаю від ворогів, лисиці та вовка. Восени я міняю сіру шубку на білу, щоб мене не було видно на снігу. Я білочка, я маленька та прудка. У мене руда шубка, пухнастий хвіст і вушка з китичками. Я живу на дереві в дуплі, там моє гніздечко. На зиму я вбираюся в срібне хутро, а ще я роблю запаси. Заготовляю гриби, горішки, шишки. Я їжачок. Я весь колючий, голчастий. У мене короткі ніжки, маленький носик і темні очі, як намистинки. На зиму я влаштовую собі тепле гніздечко. Там я сплю всю зиму. Отже, кожна тваринка має свої особливості та готується до зими по-своєму. Лисичка носить пухнастий хвіст, ведмідь готується спати, зайчик міняє шубку, їжачок робить тепле гніздечко, а білочка збирає горішки. Пропоную виконати вправу. Лисичка пригощає друзів. Подивіться уважно на екран. Лисичка приготувала смаколики для звірят. Давайте з вами з'ясуємо, чим пригостила лисичка своїх друзів. Ведмедя, малиною, їжачка, жуком, білочку, грибами та горішками, зайчика, морквинкою, Усі звірята отримали свої смаколики. А ми з вами пригадали, хто що любить і чим харчуються наші лісові друзі. Малята, наша розмова добігає кінця. Давайте згадаємо, хто до нас завітав. Лисичка. Лисичка розповіла нам про своїх друзів, диких тварин, які мешкають в природі і самі про себе піклуються. Це ведмідь, лисиця, білка, їжачок, заєць. Кожна тварина має свої особливості та готується до зими по-своєму. Малята, бережіть природу, даруйте радість, дбайте і, по можливості, надавайте допомогу тваринам у зимовий період. А на сьогодні все. До нових зустрічей!